У затишному будинку у Чернівцях дворічний Давид грається на килимку серед своїх іграшок. Сьогодні його оточує тепло і турбота, хоча декілька місяців тому його життя було зовсім іншим. Хлопчика вдруге вилучали з неблагополучної сім'ї, де мати зловживала алкоголем. Але цього разу він не потрапив до дитячого будинку, а знайшов прихисток у патронатній родині Лілії Лазар. Про шлях до патронатного батьківства та труднощі, які доводиться долати, Лілія Лазар поділилась з МБ.
У мене є сім'я, діти, чоловік. Наразі мій чоловік служить у Збройних силах на Лиманському напрямку. А у нас двоє чудових дітей: 18 років і 15 років. Мій чоловік завжди цікавився темою сирітства. Він приймав участь у різних благодійних організаціях і в один час став директором благодійної організації «Рука допомоги». Я взагалі по професії музикант, я скрипалька і працювала ці всі роки до патронату в академічному симфонічному нашому оркестрі при Чернівецькій філармонії. Так. І я допомагала йому, якось приймала участь. Мене запрошували на святкові вечори, благодійні якісь Заходи, так.
заходи.
І часом ми залучали наших дітей. І так я стала дотична трошки, трошки до побуту дітей в сиротинцях. І коли ми приходили, відвідували дітей, там була дівчинка одна, і вона зацікавилася моєю донькою. Вони приблизно були одного віку. І так, трошки спілкувалися. Я часом її навідувала. І сказати чесно, навіть були якісь думки, можливо, якось стати більше для неї, чим просто там, ну, відвідувачка. От, і одного разу я знала, що вона потрапила в лікарню, я прийшла до неї в лікарню її відвідати, ту дитину. І я побачила картину. От, дитина одна в лікарні, так? І там їй робили якусь маніпуляцію медичну, чи укол, чи якусь, скажу, медичну маніпуляцію. І вона, знаєте, так приречено от просто мовчала, і вона ніби якби смиренно так приймала це все як даність, знаєте. І я просто, мене настільки це вразило, я знаю, як діти реагують на такі речі, і як вони мають, в принципі, реагувати. Це нормально, що має бути поруч мама, тато, і тримати їх там, заспокоювати. Це сльози, це, знаєте, це вираження емоцій. Там просто якесь таке тотальне було Кажу, знищення, відсутність Та.
емоцій.
Тоді вирішила, що колись, ну, я візьму все-таки дитину, якось в цьому напрямку я буду працювати. І, на жаль, у нас тоді було таке матеріальне становище, жили з батьками, малі діти. Потім почалося АТО на Донбасі. Мого чоловіка призивають. Я ще трошки ходила до тієї дівчинки. Його призивають. Тобто я вже в таких була обставинах, що я зрозуміла, що я, ну, не можу зараз. Так, я не можу. На щастя, та дитина влаштована в сім'ю, я знаю, вона дуже гарно зараз себе проявляє, вона стала повноправним таким членом суспільства, її гарно виховують. Чоловік потім повернувся вже додому, діти вже підросли, ми почали вирішувати вже наші побутові всякі питання, потім ковід, і от сталася війна. В одну мить, знаєте, вона міняє людей, і вона мене змінила. І знову ж таки чоловік відразу пішов у військо. Постійно в мене було відчуття таке, що я роблю недостатньо. Розумієте, що я можу більше, що треба мені щось змінювати. В один вечір я сиджу і просто гортаю сторінку Фейсбуку, так, і мені виходить повідомлення, реклама, що шукають патронатних вихователів для того, щоб допомогти дітям, які опинилися в скрутних життєвих обставинах. І я, знаєте, мене як ніби осінило, думаю, так от же ж воно. Я ж роки хотіла це. І, ну, так, я порадилася з чоловіком, все, з дітьми. Він мене підтримав, звичайно, дуже. От, і стала і пішла в службу. По умовах всіх, які затребувані були, в мене все підходило, треба було тільки медичну Так, пройти всім членам родини, всім, хто проживає і рахується в будинку прописаний.
карту.
От. І я була налаштована рішуче, і я труднощів як таких, в принципі, їх не було. І дочка моя, вона навіть погодилася бути помічником вихователя, тому що потрібно вихователь і помічник обов'язково. Це умова так само. І це має бути повнолітня особа. І так як їй якраз виповнилось на той час, якраз 18 років, і вона сказала: «Мама, Давай я буду помічником. Хлопчик до нас потрапив, йому було на той момент рік і 8 місяців. На даний час він 3 місяці вже в нас перебуває, живе. Дитина була вилучена вже, я так зрозуміла, ну, не раз з тої сім'ї. Тобто там це була системна така поведінка батьків уже. Ми з ним пройшли реабілітацію, він вже ходить по хаті добре, по будинку, дуже любить ходити. Ви знаєте, він так, для нього це саме якесь таке краще заняття. Він настільки любить, він настільки ходить, все починає, знаєте, пізнавати. От, хлопчик дуже чудовий. Патронат це мова йде про влаштування дитини від 3 до 6 місяців. І ще 3 місяці, і мені доведеться вже його далі передавати в сім'ю. Це вирішують служби, суд. От. Але якщо мама проявляє участь у житті дитини, вона цікавиться, вона виправляється, з нею працюють так само служби і дивляться, чи є динаміка позитивна. Якщо так, то суд вирішує, чи передає далі або на усиновлення, або в іншу вже форму виховання. Так? І все-таки я так само себе позиціоную до нього, хоч він маленький, але я завжди себе називаю на ім'я. Ні в якому разі не мама. Не мама. Ми навіть зайвий раз стараємося це слово не говорити, щоб дитина потім не травмувалася, щоб вона знала, що мама, це, ну, мама в нього з'явиться потім, тато, мама. Я просто Ліля. Звичайно, дитина звикає, і це буде трохи для нього травматично, так як для мене, але це краще, ніж би він був в лікарні, розумієте, або в дитячий будинок його би віддали, розумієте, навіть на цей час, на цей період. Бо для дитини це дуже травматично. А тут ми ним займаємося, ми йому допомагаємо якось світ пізнавати. От, і він все-таки бачить модель цю сім'ї.
Як повинно бути.
Та. Якщо ви замислюєтеся, вже тільки замислюєтеся над тим, чи взяти дитину в сім'ю і допомогти дитині, яка опинилася в складних життєвих обставинах, значить, у вас вже є певний потенціал. І я рекомендую, так як я зробила, спробувати патронат. Чому? Тому що в нього є така певна зворотність, знаєте, процесу. Якщо щось піде не так, завжди можна спробувати себе, свої сили. І якщо не так щось піде, завжди можна відмовитися, і насправді ніхто не буде мати до вас ніяких претензій. Так само зараз патронат дуже підтримується державними програмами. Зараз збільшили виплати для патронатних вихователів.
Яка виплата?
Виплата йде в 3 заробітні плати.
Ага.
І так само є благодійні організації, які якось допомагають дітям адаптуватися, якимись матеріальними речами допомагають. Тобто ви не будете одні, ви не будете, у вас буде підтримка. І ви можете стати тою відправною точкою, тою точкою змін в житті цієї дитини і змінити її життя на краще, її майбутнє. І тим самим ви змінюєте фактично долю своєї країни. Це без перебільшення. Я це вірю і я так вважаю щиро.